Вітаю вас в ефірі «Меморандум» латинською. Те, що варто пам'ятати. Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Сьогодні, шановні, я розповім вам історію про воїнську честь і про відданість присязі. Пройшов рік, як помер, певно, найвідоміший японський ветеран Другої світової лейтенант Хіро Онода. Вам це ім'я, певно, нічого не говорить, правда? У нас про лейтенанта імператорської армії Хіро Оноду завдяки радянській цензурі знають дуже мало. А от у світі, тим більше в Японії, він просто культовий персонаж. Коміксів про нього ще нема, але тепер, після його смерті, мабуть, будуть. Справа в тому, що лейтенант Онода на чолі диверсійної групи в сорок п'ятому році отримав наказ партизанити в джунглях Філіппінщини. І партизанив він там знаєте скільки? До сімдесят четвертого року, двадцять дев'ять років. двадцять дев'ять років лейтенант Онода вів диверсійну діяльність на Філіппінах, відмовляючись вірити в те, що війна скінчилась і Японія програла. Партизанив, тому що виконував наказ командира, який йому, Оноді, ніхто не відміняв. Отже, історія така. Початок сорок п'ятого року. Молодший лейтенант Хіро Онода щойно закінчив розвідшколу і як офіцер-диверсант на чолі групи спецпризначенців отримав наказ під час відступу імператорської армії залишитись на філіппінському острові Лубанзі і нищити все, що можна нищити. Цей наказ віддав його безпосередній командир майор Йошимі Танігучі. Наказ трішки дивний, як для нас, але не забуваємо, це японська імператорська армія. Звучав він приблизно так. Ми відступаємо, але це тимчасово. Ви підете в гори і звідти будете робити вилазки, закладати міни, підривати склади. Здаватись в полон і здійснювати самогубство категорично забороняю. Може пройти три чи п'ять років, коли я за вами повернусь. Продовжуйте боротьбу, доки живий хоч один солдат, навіть якщо доведеться їсти листя пальми. Ще раз повторюю, самогубство категорично забороняю. Так Онода і троє підпорядкованих йому бійців відправились в ліси Філіппін, знаючи, що це завдання може тривати роками, але навіть не підозрюючи, що воно затягнеться на десятиліття. У вересні того ж року Японія капітулювала. Невдовзі до рук Оноди потрапили американські листівки про капітуляцію. Американці спеціально розкидували їх над джунглями, тому що таких, як Онода, там переховувалось чимало. Спеціально для них на листівках був надрукований останній наказ командувача армією Ямашито вийти з джунглів і здатись в полон. Але Онода був підготовленим офіцером-розвідником і знав, що таке ворожа пропаганда та інформаційна війна. Тому він вирішив, що цей наказ – це підробка і що таким чином підступні американці хочуть взяти його, Оноду, на понт. Тому він використав листівку за призначенням і продовжив боротьбу.
В Японії Оноду і його групу вже в сорок п'ятому офіційно оголосили загиблими. Тим більше, що зв'язку з філіппінською владою, яка могла б повідомити про диверсійну діяльність групи Оноди, фактично не було за причин відсутності на Філіппінах цієї влади. Справа в тому, що в цей період Філіппіни стали на шлях незалежності, вибори тривали за виборами, змінювались режими і диктатури. Коротше, Філіппінам було не до Оноди. Хоча той підривав склади і стріляв військових. Однак вже за п'ять років підлеглий Оноди рядовий Акацу здався в полон. Так стало відомо, що Онода і двоє його підлеглих ще живі. Протягом усіх п'ятдесятих і шістдесятих японський уряд намагався знайти Оноду і не лише його. Справа в тому, що по джунглях ховалося ще чимало солдат колишньої імператорської армії. Декого вдалося знайти, але не Оноду. Його намагалась знайти і філіппінська влада, посилаючи у джунглі розшуково-каральні експедиції. В одній з таких сутичок у п'ятдесят четвертому загинув підлеглий Оноди капрал Сімада. Загинув героїчно, прикриваючи відступ товаришів. Але Онода і його останній підлеглий не здавались. Безрезультатні пошуки тривали два десятиліття, і в шістдесят дев'ятому японський уряд повторно оголосив Оноду загиблим. Але в сімдесят другому філіппінська поліція фактично випадково застрелила останнього підлеглого Оноди, рядового Кодзуку, коли вони разом з командиром реквізували продовольство у селян. І ентузіастам в Японії стало відомо, що Онода таки живий. На його пошуки вирушив молодий студент Норіо Судзукі. Правда, тут не дуже зрозуміло, тому що за іншою версією він начебто вирушив на пошуки снігової людини, але наткнувся він на Оноду. Як йому вдалося переконати того, що війна таки скінчилась, точно невідомо. Виявилось, що в одному з рейдів Онода навіть захопив приймач, але всю інформацію із зовнішнього світу він сприймав як ворожу американську пропаганду. Крім того, повстала ще одна проблема. Онода категорично відмовився виходити з джунглів без наказу свого безпосереднього командира, який скасував би наказ, який він дав йому, Оноді, ще тридцять років тому. Якимось дивом в Японії вдалося відшукати ще й якимось дивом живого майора Танігучі. Той одягнув стару військову форму, вилетів у Філіппіни і віддав Оноді наказ вийти з джунглів. Є думка, і не лише моя, Філіппіни мають дякувати долі за такий ряд дивовижних збігів. Інакше Онода ураганив би там ще й досі. А за двадцять дев'ять років він на хвилиночку вбив понад тридцять військових, поліцейських і посадових осіб, здійснив чимало диверсій і реквізував купу продовольства. І це створило ще одну проблему, тому що Філіппіни хотіли судити і стратити Оноду. Але втрутився японський уряд, мовляв, Онода не якийсь там уголовник, а військовополонений. І що з того, що він не вірив у капітуляцію своєї країни? І сталося ще одне диво. Перший і єдиний в історії випадок, коли капітуляцію одного єдиного солдата приймав не хто-небудь, а особисто президент Філіппін.
Онода вийшов із джунглів у чистій військовій формі із самурайським мечем, гвинтівкою Арісака в ідеальному стані, у нього було кілька гранат і п'ятсот патронів. Також він віддав майору Танігучі письмовий звіт про виконання завдання, а меч на знак капітуляції він віддав лише президенту Філіппін. Треба сказати, Онода був не один такий. В тому ж таки сімдесят четвертому в джунглях Індонезії знайшли рядового Накамуру, а за два роки до того на Гуамі капрала Йокої. Але ті просто переховувались у джунглях. А от лейтенант Онода протягом трьох десятків років продовжував активні бойові дії, за що і увійшов в історію як зразковий солдат, який до останнього дотримувався військової присяги. І єдине, чого не міг зрозуміти п'ятдесятидворічний молодший лейтенант, коли вийшов із джунглів, то це як? Як могла програти війну країна, якій служили такі солдати, як він, Онода? Але це вже зовсім інша історія. Єдине, що додам, ви, певно, запитаєте, а чому це ти розповідаєш нам про японця Оноду, коли поруч з нами кожного дня наші воїни виявляють мужність, героїзм, відданість і самопожертву? Знаєте, про японця Оноду я можу розповідати спокійно. А якби почав говорити про наших хлопців, мене б уже після перших слів почало трусити, перехоплювало подих і очі були б на мокрому місці. Тому, вибачте, поки що лише про японця Оноду. Це був меморандум латинською, те, що варто пам'ятати. Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Якщо вам є що додати, з чимось погодитись або ще краще не погодитись, шукайте профіль Влад Войцеховський у Фейсбуці. Там же ви знайдете і текстовий варіант нашої програми. На все добре, побачимось.